Блогерка з Кременчука крапка крапка присвятила себе відродженню української культури, яку московити постійно намагаються знищити. І навіть коли у 91-му році ми отримали бажану незалежність, все одно імперія не полишала спроб загарбати нас.
Коли ми були маленькі, ми просто не розуміли, що відбувається, що ми все одно, по суті, окуповані Росією на всіх рівнях. Та? І там медіа, те, що ми дивилися, які ми дивилися програми, нас в це запихували. Українське обмежували постійно у розвитку. Так само там політика, юриспруденція, та, все це було окуповано москалями. Ми були просто маленькі, цього не розуміли і здавалося, що війни не було. А потім, починаючи від Революції Гідності, та, оце все розвивається. Так було в усі часи наші. В усі часи українці, які свідомі, намагалися повернути свою незалежність. І просто от виходить, що біда на нас постійно звалюється, але ми виживаємо, і це має надихати нас.
Важким ударом став для українського народу і штучний голод, метою якого був геноцид української нації.
Після голодоморне село українське – це уже пустка, це руїни. Нас, по суті, знищили тоді от інститут українського села. Село було, ну, багато було сел заможних. Кременчуччина, Черкащина. Скільки було затоплено сіл під час будівництва цього каскаду водосховищ. Це ж страшний злочин. Затопили козацькі цвинтарі, на яких були оці хрести з написом, та, які були. І ми б могли зараз знайти свого родича там, на тому цвинтарі. Ми не можемо цього зробити. Затопили церкви, які були козацькі.
Однак радянській владі не вдалося знищити на наших землях усі пам'ятки часів козацтва. Кожен, хто прогулюється набережною біля Дніпра, може їх частково побачити.
Місце, де ми сидимо, та ці пороги, ці острови, ці плавні – це ті місця, де колись пливли козаки. Тут закінчувалася ось ця фортеця, Саламандра називалася, яка козацьких часів. Гранітний реєстр, та, бо це унікальна насправді штука, та виступ кристалічного щита платформи. У нас от він тут є, є з написами, коли тут були затоплення.
Існує у нашому місті й унікальна пам'ятка української архітектури.
Палац Котлова, це в Крюкові. Діти там ходять на танці, на співи, на циркове якесь мистецтво. Та? І мало хто знає, що це єдина в Кременчуці, яка залишилася, можливо, яка і була будівля в стилі українського архітектурного модерну. Той стиль української архітектури, який мав би бути в Україні, якби не москалі. Тому що цей стиль якраз розробляли і Василь Кричевський, і Опанас Сластьон. Та? Тобто це наші таке вишка інтелігенції. Це стиль, який об'єднував таку архітектуру традиційної хати і козацьке бароко.
Під час спілкування блогерка крапка крапка поділилася, звідки вона бере натхнення та дізнається так багато про українське.
Мені дуже подобаються канали зараз про історію, яких дуже багато, на будь-який смак. Не подобається цей лектор, іди до іншого. Та? Це реальна історія з Акімом Галімовим. Так само це може бути імені Т.Г. Шевченка. Та?
Братів Капранових один, на жаль, помер, але у них дуже багато є відео, де можна от теж надихнутися, почерпнути щось цікаве. Саме от з точки зору справжньої історії. Так само Олександр Алфьоров, український історик, можна де завгодно його на будь-яких платформах знайти. Він зараз в ЗСУ, але він дуже активний от публічно, дуже цікаві його ролики. Так само Культуртрегер теж є такий чудовий канал. Культуртригер – це ведуть такі поети його, але вони дуже багато всього розказують, наприклад, з образотворчого мистецтва.
Тож надихайтеся, пізнавайте справжню культуру, традиції та історію нашої нації, і тоді ніякий ворог нас не здолає, адже ми сини і доньки вільної та сильної України. Дмитро Цирюльник, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.